Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо абетку здоров'я. Підтримуй гарний настрій та будь доброзичливим. Кожній людині хочеться мати гарний настрій. Із хорошим настроєм людина є добрішою та гарнішою, у неї змінюється вираз обличчя, приємніше звучить голос, рухи набувають легкості та плавності. Але все змінюється, якщо настрій поганий, ніби чорна хмара оточує людину. Згадуються неприємні несуттєві дрібниці, образи, все стає сумним і неприємним. А ти знаєш, що настрій не виникає просто так, його можна створювати. Можна тренувати свою здатність підтримувати хороший настрій. Ця здатність – одна із ознак психічного здоров'я людини. Як же це робити? Перше. Створюйте хороший настрій з самого ранку. Зробіть зарядку, посміхніться своєму відображенню у дзеркалі, зробіть якусь маленьку приємність. Друге. Прислухайтеся до свого тіла та його потреб. Турбуйся про себе, обов'язково відпочивай. Якщо втомився, їж, коли зголоднів, не їж, коли тобі не хочеться. Третє. Поважай себе, будь незалежним у своїх думках та вчинках. Четверте. Поважай інших людей, їх право поводити себе та думати так, як вони вважають за потрібне. П'яте. Посміхайся, будь доброзичливим до інших людей. Шосте. Потурбуйся про інших, постарайся порадувати їх, доставити їм задоволення. Правильно харчуйся. Їжа є основним джерелом енергії і будівельним матеріалом для нових клітин організму. Окрім того, смачна їжа – це велике задоволення для людини. Існує три основні вимоги до харчування. Кількість їжі повинна відповідати віку та затратам енергії, тобто людина повинна отримувати з їжею стільки енергії, скільки може затратити, не більше і не менше. Друге. Їжа повинна бути різноманітною та повноцінною, тобто містити у потрібній кількості всі основні поживні речовини та вітаміни. Третє. Потрібно дотримуватися режиму харчування. Здоровій людині краще харчуватися три-чотири рази на, на добу. При трьохразовому харчуванні найситнішим повинен бути обід, а найлегшим – вечеря. Шкідливо читати під час їжі або ж дивитися телевізор чи телефон. Не потрібно поспішати їсти, опікаючись гарячою їжею або ж проковтувати великі шматки, не пережовуючи. Якщо дотримуватися цих правил, то не виникне проблем ні зі здоров'ям, ні із зайвою вагою.
Частіше прибирай та провітрюй свою кімнату. У сонячний день, коли у кімнату потрапляє пряме сонячне проміння, подивись на такий промінчик уважніше. Ти побачиш, як у ньому літають крихітні крапочки, це пилинки. Уяви, яка кількість пилу літає у повітрі, яким ми дихаємо. Домашній пил може викликати алергію, а якщо тривалий час вдихати велику кількість пилу, можна отримати хвороби дихальних шляхів. Тому потрібно намагатися, щоб у твоєму домі пилу було якнайменше. Люди винайшли багато способів боротьби із пилом, від мітли до сучасних пилосмоків. Але найкращий спосіб – це щоденно протирати поверхні, підлогу, столи, полички звичайною вологою ганчіркою. А навіщо ж тоді провітрювати кімнату? Адже з відкритого вікна летить пил. Коли ми дихаємо, ми поглинаємо кисень, а виділяємо вуглекислий газ. Кисень необхідний нашому організму для життя. Коли у приміщенні є багато кисню, легко дихається, добре працюють всі органи. А якщо кисню стає менше, ніж потрібно, а вуглекислого газу більше, то людина починає задихатись. Тому ідеально, якщо в твою кімнату постійно надходить свіже повітря, насичене киснем. Для цього достатньо тримати квартирку відчиненою або ставити шибку металопластикового вікна у режимі провітрювання. Мий руки перед їжею та після прогулянки. На всіх предметах, до яких ти торкаєшся протягом дня, є безліч мікроорганізмів. Серед них є і такі, що викликають серйозні захворювання. Уяви, скільки людей торкались до поручнів у громадському транспорті, натискали кнопки ліфта і розраховувалися у магазині немитими руками. Яка кількість мікроорганізмів потрапила на твої руки, якими ти зараз тримаєш бутерброд? Ти можеш проковтнути їх разом із їжею і захворіти. У тварин, особливо у тих, що живуть на вулиці, часто бувають хвороби та кишкові паразити. Коли ти гладиш тварину чи граєшся з нею брудними, збудники хвороб потрапляють на твої руки. Якщо ти руки не помив, то далі вони можуть потрапити у рот та шлунок. Багатьох хвороб можна уникнути, якщо всього-навсього мити руки декілька разів на день. Це правило особистої гігієни настільки важливо, що найавторитетніша організація Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ оголосив п'ятнадцяте жовтня Всесвітнім днем миття рук. Слідкуй за поставою, тримай спинку рівно. Постава – це звичне положення тіла людини. Правильна постава формується із самого дитинства у процесі росту, розвитку та виховання. Порушення постави практично завжди веде до порушення роботи інших органів та систем організму, тому що здоровий хребет – це основа здорового тіла.
Для підтримання постави важливо спати на жорсткому матрасі із плоскою подушкою. Це дозволяє м'язам спини за ніч розслабитись та відпочити. Сидячи за столом, слідкувати за положенням тіла. Ноги повинні рівно стояти на підлозі, спина бути прямою, голова припіднята, відстань від очей до столу не менше тридцяти сантиметрів. Багато та активно рухатись, грати у рухливі ігри, займатися спортом та робити ранкову гімнастику. Обов'язково загартовуйся. Загартовування – це тренування захисних функцій організму. Загартована людина легко переносить спеку і холод. Різкі зміни температури здатні ослабити захисні функції організму. Під час загартовування людина стає більш стриманою, спокійною, у неї покращується настрій та з'являється бадьорість. А головне, людина менше застуджується, навіть якщо і захворіє, то хвороба минає швидше. Загартовування повин... потрібно проводити регулярно, без тривалих перерв і незалежно від погодних умов. Загартовування – це повітряні ванни, обтирання, купання у відкритих водоймах, обливання холодною водою і навіть ходіння босоніж – це теж загартовування. З давніх часів лікарі вважають, що найкращим засобом профілактики захворювань є загартовування повітря. До загартовування повітря можна віднести, наприклад, сон з відчиненим вікном або квартиркою. Для початку провітрюйте спальню перед сном на протязі десяти хвилин. Через декілька днів після того, як ваш організм призвичається до прохолоди, можна лишати квартирку відчиненою на всю ніч. Спочатку при відкритій квартирці потрібно спати під теплою ковдрою, потім її можна замінити на більш легку. Дітки, це ще не всі правила, і у другій частині ви дізнаєтеся інші правила із абетки здоров'я. Гарного дня, чудового настрою і до зустрічі!